Велична музика у святому місці. Бердичів знову відвідали Павло Попроцький зі своїми друзями. Чи то особлива атмосфера кляштору, у нижньому храмі якого традиційно проходять виступи музикантів, чи незмінно теплий глядацький прийом, а можливо, і те, і інше. Та цього разу до малої батьківщини Павла разом із ним приїхали не четверо, як минулого разу, а одразу 12 музикантів.
Замечательный город, замечательная публика. Мы играли тут в составе квартета «Флейт Аркади» неоднократно, вот, по приглашению нашего друга Павла Попроцкого. Вот, это наш коллега, мы учимся у одного преподавателя в Национальной академии музыки. И вот сегодня уже, наверное, пятый или шестой концерт. Вот. Очень приятно выступать в таких стенах, это святое место. И с удовольствием приедем еще раз, если будет такая возможность.
Навіть у світі не багатьох залів, де приємно так звучить, то зіграти. Навіть в Києві одиниці зали, де приємно грати. А тим більше я ще бердичівлянин, родився в Бердичеві, ріс у Бердичеві, завжди приємно приїжджати в родину і тут виступати. Тут всі мої друзі знаходяться, приємно грати для, як би можна сказати, для своїх. Приємно завжди відчувати те тепло, яке дають батьки, коли вони тут знаходяться біля мене.
На шанувальників класичної та камерної музики чекав півторагодинний концерт, у якому взяли участь як вже відомий бердичівлянам квартет «Флейт», так і квартети 8.30 та «Фаготто Маестозо». На зміну Баху приходив Енніо Морріконе. Після танцю маленьких лебедів Чайковського лунало Адажіо Альбіоне. Публіка тепло зустріла виступ гостей. У храмі стояла абсолютна тиша. Музиканти, які вперше познайомились із бердичівським глядачем, кажуть, що приємно вражені таким прийомом.
Музыка классическая не настолько интересна в нашей стране, но людям этим интересно, они пришли, они нас слушали. Действительно было заметно, что в их лицах это им интересно. То есть я во второй раз приехал в город Бердичев с большим удовольствием. Я приехал сюда во второй раз и думаю, еще один, не один раз, наверное, будут концерты. Здесь удобная акустика, очень хорошая акустика костела, она вдохновляет на музыку. Действительно, здесь удобно, уютно играть. Вот самое лучшее впечатление после города.
На питання, коли чекати на музикантів наступного разу, Павло Попроцький відповідає, що бажання приїжджати до рідного міста не зникає ніколи. Головне – зібрати друзів разом, адже гастрольна діяльність колективів досить насичена. Щоразу зустрічі зі своїми земляками Павло чекає із особливим нетерпінням. А віднедавна і його товариші також.
Життя прекрасне. Життя можна порівняти як ялинка, а ми цю ялинку трошки прикрашаємо.